Якщо для закарпатців аномальна спека – це випробування, то для плазунів ідеальна температура для розмноження. Останнім часом інтернет-простір переповнюють новини про гадів, які зустрічаються на дитячих майданчиках, тротуарах та інколи навіть посеред самісінького центру міста. Небагато краян вміють відрізняти отруйних плазунів від безпечних, однак навчені на гірких випадках знайомих та загальноприйнятих стереотипах основні способи самозахисту все ж знають.
Скільки років вже, але так от ночі я ні разу не бачила змії, так що мені пощастило. Але друзі в мене, у них на дачі, наприклад, в ямі живуть <laughs> вужики. Там. Ну, зараз, да, мені казали, що багато зараз вужиків є. Перев'язати треба вище укуса, якщо нога там або рука, перев'язати, щоб ця отрута не поступала у кров. От, і бажано би це відтягти, відсосати, може, навіть.
Так я знаю, що є, але їх колись не було, а тепер іще хуже є, і ще длинніше, і ще якісь такі страшні від радіації, від цієї природи. Все. У нас, на жаль, немає протирадії. Всі медпункти по районам наверху, по селах нема. От в чому проблема. А колись по Союзі були.
Гадюка карпатська сіра і медянка різнокольорова. Ну от люди попалися такі з реакцією хорошою, швиденько відправилися в лікарню, отримали допомогу, тому що були зв'язки. Але були і такі, що треба було звертатися у Венгрію за допомогою.
Всього на Закарпатті нараховують 5 видів змій – водяний та звичайний вуж, лісовий полоз, мідянка та єдина отруйна серед них – так званий віпераберус. Це один із різновидів гадюки. Мешкає ця невеличка за довжиною змія переважно на узліссях та полонинах. Ніколи не нападає першою, а також зовсім не агресивна. Проте в цілях самозахисту чи гострому відчутті небезпеки здатна і вкусити.
Якщо людина має сміливість і подивитися в очі, вона побачить, що отруйних змій вони мають таку вертикальну щілину, таку і оранжевого кольору сама зіниця ока. Тобто її зразу можна побачити. У неотруйних змій і ящерок круглі, ну не зразці, очі самі круглі, вона може ніби як кліпати, отак замазувати, а у отруйна змія ні в якому разі. Тобто її можна відрізнити по довжині хвоста, характерній трикутноподібній голові і валькуватим товстим тілом.
Пан Олександр нас запевнив, що хапати одразу палку чи вбивати змій не варто, адже ті, що зустрічаються в місті, не отруйні, а деякі навіть занесені до червоної книги. Тож панікувати тут ні до чого, радше просто відійти.
Ні в якому разі першою реакцією не повинно бути каменюка, палка, вбити і так далі. Ні в якому. Відійти спокійно і так далі. Тому що цих, що, ну, зараз говорять, що трошки їх більше стало, можливо, тому що менше хімії використовується в полях, розвинуло ж більше мишовидних гризунів, а це практично їх екстенсивна продукт харчування, і не виключно можливо, що їх стало більше. Тим паче потеплішав клімат, а це їхні природні такі умови, які дозволяють хорошо розмножуватися.
Та факт залишається фактом. Небезпека в лісі все ж таки є. Тож зайва обачність та увага ніколи не завадять. Ідучи за грибами чи на прогулянку з сім'єю, подбайте про те, щоб ваш одяг максимально закривав нижню частину тіла та кінцівки.
Спека на Закарпатті змушує мешканців тікати від пекучого сонця куди подалі. Найчастіше з-поміж варіантів відпочинку краяни обирають пікнік чи прогулянку лісом. Однак не варто забувати про вірогідну небезпеку, яка може чатувати там, а це насамперед отруйні плазуни. Якщо не бути обачними, наступного разу вона може бути цілком реальною.
Лікарі ж запевняють, більшість звернень з підозрою на укус змії не виправдовуються. Адже коли людина не бачить, а лише відчуває, це може бути що завгодно – суха гілка чи пацюк.
Зовнішні прояви, не як людина реагує, да, повинно бути місцеве покрасніння, да, повинно бути дві точечні рани на відстані там 3-5 мм один від одного. Тактика лікування, ну всі знають, що при можливості треба, якщо це був справді укус, відсосати звідти яд. Яким це макаром, якщо шкіряні покрови не закриті, ну, пробувати просто відсосати його. Хоча є спеціальні пристрої, яким це роблять. Ну, в той момент нікого немає під рукою такого. Да? Тобто максимум забрати дію, можливість токсинів, які туди попали.
Також до списку основних порад входить і споживання великої кількості рідини та максимально зафіксоване положення тіла, бажано навіть горизонтальне. А от припалювати рану категорично забороняють. Перетягнути ж поранену кінцівку можна тільки після того, як отрута з неї буде максимально викачана. Ну і, звичайно ж, головна порада – це профілактика, ніж довге та не завжди виправдане лікування.
Береженого Бог береже, як то кажуть. І спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Да? Значить, коли ви йдете в ліс або ще кудись, все ж таки одівайтеся відповідно по формі. Бо ходити у кросовках або в шльопках по лісі все ж таки це небезпечно. Тобто повинні бути чоботи. Я розумію, що жара, літо, особливо грибарі і все остальне. Да? Ну, вперше, це профілактика. Тобто ніколи не треба надіятися на те, що з нами цього не станеться. Бо до нас попадають саме ті, які про це не думали.
У багатьох одна лише думка про змій викликає жах, проте варто розуміти і той факт, що вони частина фауни, а вона, в свою чергу, цілісний та ідеально збалансований організм. У медалі завжди дві сторони, тож користь від змій також є. Вони поїдають шкідників сільськогосподарських угідь, а їх отруту широко використовують у медицині. Недарма ж емблема майже кожної аптеки – змія, яка обвиває чашу.